Сьогодні ми будемо говорити про творчість і бізнес, про те, як зробити свою улюблену справу прибутковою, подолати страхи і увірватися до соціальних мереж з оригінальним контентом. Представляю вам свою гостю, засновницю школи гри на фортепіано Pro Piano School, блогерку, авторку курсу для викладачів Анну Єфімову, відому за псевдонімом Анна Пропіано. Вітаю, Аню!
Вітаю, дуже рада бути тут.
Я хочу почати нашу розмову з твого переїзду до Києву. Не кожна людина може наважитись переїхати в інше місто, тим паче до столиці. У твоєму рідному місті Сумах залишилась школа гри на фортепіано. Pro Piano School існує 4 роки і вже понад 300 учнів офлайн і онлайн. Це доволі успішний проєкт. Але є і але. Це близькість до ворога. Скажи, будь ласка, що стало відправною точкою у твоєму рішенні переїхати і чому саме Київ?
В мене завжди була потреба у зростанні. Київ – це місто, яке неймовірно мене надихає своїм масштабом, людьми, можливостями. І всі ми знаємо, що у правильному оточенні, середовищі ми розвиваємося набагато швидше. Це так і відбувається, тому що за півроку того, як я знаходжуся тут, я зустріла дуже багато цікавих людей, і ми вже почали нові проєкти. Я дуже цьому рада. Стосовно ситуації у Сумах, вона достатньо складна, але там продовжує функціонувати моя школа і залишаються мої рідні, тому ми сподіваємося на краще.
Так, також сподіваюсь. А скажи, будь ласка, чи не побоюєшся ти, що конкуренція у Києві значно більша, ніж у Сумах, і буде важко втриматися на плаву?
Знаєш, мабуть, десь років 5 тому я боялась конкуренції. Зараз я розумію, що конкуренції бояться тільки ті люди, які не вкладають в свій розвиток, які не навчаються новому, які не змінюють підхід до роботи. Я більше 1000 годин вкладаю в рік у свій блог і покращення своїх проєктів. Тому конкуренції зараз я не боюсь і навіть скажу більше, я формую нову культуру в своєму ком'юніті викладачів, де немає жорсткої конкуренції, а є взаємодопомога, є підтримка один одному. І я вважаю, що чим більше кожен з нас буде розвиватися і зростати, тим краще будуть просуватися взагалі послуги репетиторів, музична освіта і взагалі сфера викладання.
Аню, ти знімаєш дуже багато контенту, і кожне твоє відео натхненне, життєствердне. Ключові меседжі – це не боятися, вірити у себе та йти у страхи. Я ж розумію, що це не просто слова для тебе, і так може казати тільки людина, яка пройшла багато чого у своєму житті. А скажи, будь ласка, з яким найбільшим страхом тобі довелося зустрітися на шляху до твого успіху?
Я долала багато страхів, але, мабуть, найбільший з них – це страх осуду. Коли я починала свій блог, він був безіменний. Там не було моїх фотографій, не було моїх відео. Я боялась показати там своє обличчя і взагалі не знала, чи колись я зможу там транслювати себе. Мені здавалось, що ще зарано ділитися досвідом і говорити про якісь речі вголос. Я боялась, що мене засудять абсолютно всі. І мої учні, і мої викладачі, мої рідні, близькі, колеги. І за 6 років блогінгу такого не відбулося. <laughs> Жодного разу не було ніякого хейту, ніякого осуду. І я зрозуміла, що люди живуть своє життя, і їм по факту байдуже, що у вас там, чим ви займаєтесь, тому що вони зосереджені на собі. І дуже прикро, коли викладачі, початківці, вони зупиняються, тому що в них є цей страх осуду. Ми з цим працюємо на консультаціях, на курсі, і намагаємося його якось подолати. Мабуть, найефективніше – це йти в цей страх і все-таки щось пробувати, діяти, робити якісь кроки. Звичайно, мені допомагав психолог перший час, а потім я вже почала сама, почала проявлятися, викладати нарешті свої фотографії, свої відео, і так все пішло-пішло. І рекомендую зараз усім, хто навчається в мене, і взагалі всім, хто починає блог, починає розвивати свою справу, рухатися саме так. Буде важливо лише те, чи спробували ви, чи поборолись ви за свою мрію, за свою реалізацію, за своє життя, яке належить саме вам. Я вважаю, що абсолютно кожен експерт може зібрати свою аудиторію і незалежно від того, який в нього досвід, який етап зараз розвитку, він може бути корисний своїм досвідом, своїми знаннями іншим людям.
Ань, ти дуже класна викладачка фортепіано, я знаю це з власного досвіду, так ми з тобою і познайомилися. Мене вразила легкість подачі матеріалу та мотивація, яку ти надаєш своїм учням. Але ти пішла далі, як людина творча та енергійно заряджена, ти створила курс для викладачів, блог викладача, де ти вчиш самопрезентації, як професійно вести свою сторінку в соціальних мережах і як долати страхи. Крім того, ти створила ще й ком'юніті для викладачів. Скажи, будь ласка, а взагалі як прийшла така ідея і чому так важливо викладачу, така доволі мистецька професія, вміти самопрезентувати себе, а також поринати у світ таргетингу, відеоконтенту та онлайн-уроків?
Я хочу сказати, що зараз 95% моїх учнів приходять з Інстаграму. Тобто у 2025 році соціальні мережі – це найефективніше джерело по пошуку учнів.
Чому так відбувається? Тому що сучасним учням важливо знайти собі не тільки гарного спеціаліста, а й людину, яка їм буде приємною. І якщо ми візьмемо, до прикладу, дошки оголошень, репетиторські сайти, OLX і все таке інше, то там у учня немає можливості побачити, яка це людина, і зрозуміти, чи близький учню підхід цього викладача. Саме через блог, через свій контент ми можемо транслювати свою особистість, те, який ми експерт, як взагалі ми навчаємо, які послуги ми надаємо, хто наші клієнти і що вони отримують від роботи з нами, які в нас цінності, яка атмосфера на уроках. Все це дозволяє залучити своїх учнів і однодумців. Чому я вирішила навчати цьому викладачів? Тому що я помітила, що багато людей хоче почати свій блог, розвивати свою справу, але на їх шляху багато перепон. Це сумніви, це нерозуміння, це страхи. Я прекрасно пам'ятаю, як починала я без підтримки, і зараз мені дуже хочеться навчити, підтримати і передати свій досвід.
Ань, фактично ти навчаєш викладачів бізнесовим та піар-фішкам. Скажи, будь ласка, а чи не вважаєш ти, що втрачається фокус на головному, на мистецтві?
Мистецтво потребує фінансів. І я завжди стараюсь знайти баланс. Мені дуже боляче бачити, як люди, які 20 років навчаються, кидають професію, тому що не бачать перспектив. Щоб займатися мистецтвом, необхідні ресурси. І я навчаю викладачів, як знайти ці ресурси у вигляді учнів, додаткового заробітку. Коли викладач може впевнено заявляти про себе, показувати свою роботу, транслювати свою цінність і не вигорати через фінансову нестабільність, він має більше ресурсу для творчості, натхнення і глибини викладання. Тому моя мета не замінити маркетингом мистецтво, а дати викладачам інструменти, завдяки яким це мистецтво буде розвиватися.
А скільки коштує твій курс і чи виправдана ціна? Чи не вважаєш ти, що краще таргетингом хай займаються професіонали, а викладачі займаються своєю улюбленою справою?
Я хочу сказати, що послуги по просуванню зараз достатньо дорогі. І для того, щоб взяти собі СММників, таргетологів, інших спеціалістів, це близько $1000. Це досить непідйомна ціна для викладачів і взагалі для початківців. Мої продукти стартують від 300 гривень до 300 доларів. Я стараюсь зробити їх достатньо доступними, щоб кожен початківець, блогер, викладач міг з нуля побудувати свою систему просування. Тому що може бути так, що сьогодні в нас є кошти, які ми можемо інвестувати в свій блог, в просування, а завтра їх може не бути.
І що ми будемо робити? Ми ж маємо розумітися на тому, який контент нам створювати, як нам налаштовувати рекламу і все таке інше. Якщо ми цього не розуміємо, <laughs> то в нас все зупиняється. І другий момент, я вважаю, що делегувати ми можемо лише тоді, коли ми самі розібрались в основах. В основах блогінгу, в основах таргетингу, бухгалтерії, тому що ми просто-напросто не зможемо коректно поставити задачу підрядчику, ми не зможемо перевірити його роботу, ми не можемо навіть знати, це гарний результат чи це поганий результат. Це приводить до зливу бюджету і до результатів нікуди.
А як ти позиціонуєш свою школу на ринку послуг? Які її переваги? Давай назвемо 3 топ-переваги.
Я позиціоную ProPiano School як сучасний творчий простір для дітей та дорослих, де немає радянського викладання. Наші учні не бояться помилятися, вони не відчувають тиску, і це дозволяє їм розкрити свій потенціал у безпечному середовищі. Мабуть, три головні переваги – це індивідуальний підхід. Ми підлаштовуємо програму під рівень, запит, темп учня. Це сучасність. Ми працюємо за новітніми методиками, використовуємо сучасний репертуар та інтерактиви. Це допомагає зробити процес навчання більш захопливим та ефективним. І третє, також не менш важливе, це гнучкість цін. Тому що із-за того, що в нас є різні викладачі на різні запити, різна тривалість уроків, ми можемо запропонувати доступні ціни.
Аню, дуже гарні слова ти написала про кохання і стосунки. Я навіть хочу зачитати нашим глядачам. Людина, яка завжди поруч, коли мені потрібна порада, усмішка чи навіть мовчазна підтримка. А як твоя кохана людина ставиться до твоєї публічності і чи не заважає публічність вашим стосункам?
Мені дуже пощастило зустріти чоловіка з однаковими поглядами на життя і на роботу. І це велика цінність в наш час, і це моє велике щастя. Це дає змогу мені розвиватися ще швидше, бо моя кохана людина всіляко мене підтримує, допомагає мені і можна навіть сказати, що горить моїм проєктом. Тому нам завжди цікаво один з одним, ми активно обговорюємо, ми завжди надихаємося новими ідеями. І тому моя публічність абсолютно ніяк не заважає моїм стосункам. Нам завжди є що обговорити і завжди цікаво один з одним.
Ми сьогодні багато з тобою говорили про творчість, про бізнес, про розвиток, але ключове – це мистецтво. Скажи, будь ласка, а що тебе надихає найбільше?
Мабуть, завжди мене надихало і надихає це той факт, що я можу допомагати іншим людям, що я можу комусь допомогти стати краще, ніж він був. Це мої учні, хоч по фортепіано, це викладачі, це мої колеги. І це нереально дає мені сили рухатись далі.
Також я завжди мріяла перебудувати своє життя так, щоб в мене була певна свобода, і я могла займатися тими проєктами, якими я хочу. До того, як я звільнилася з музичної школи, в мене не було часу, не було енергії займатися тим, чим я займаюся зараз. І я дуже щаслива, це рухає мене вперед. Я обираю, з якими людьми мені працювати, і це дуже надихає.
Ань, дякую тобі за щиру та натхненну розмову. Я думаю, що кожен наш глядач для себе щось підкреслив. І до нових зустрічей!
До нових зустрічей!